Сьогодні на моїй кухні пахне осінню, теплом і затишком. Я готую запіканку з гарбуза. Ніжну, яскраву і дуже корисну. У мене є ось такий маленький гарбузик. Потрібно його помити, очистити, все як завжди. Я буду використовувати не весь гарбуз. Ось така чвертинка у мене залишиться. Давайте зважимо. Виходить 380 грамів. Трохи більше чи менше ролі не відіграє. Нарізаю на шматочки і буду натирати на ось такій терці за допомогою комбайна. Це дуже зручно та швидко. Перекладаю натертий гарбуз у ємність, де я буду змішувати всю запіканку. Тепер замінюю ніж і починається друга частина. Дві пачки кисломолочного сиру, всього 360 грамів. Додаю до нього 2 яйця, 2 столові ложки цукру та пакетик ванильного цукру. І останній інгредієнт – це кукурузний крохмаль, 2 столові ложки. Все, вмикаю комбайн, можна перемішати у блендері або просто віделкою. Залишається з'єднати сиркову масу з гарбузом. Запікати буду у такій формі. Змащувати її не потрібно, нічого не пристане і запіканка гарно вийде. Дивіться, далі буде. Розмір форми 24 на 10 см по верхньому краю. Донизу вона трохи звужується. У цей час вмикаємо духову шафу на 200 градусів і готуємо секретний інгредієнт. Це дуже смачна заливка, яка піднесе нашу запіканку на зовсім інший рівень. Беру сметану, половину стаканчика, це 150 грамів, додаю одне яйце та 2 ложки цукру. Замість сметани можна використовувати несолодкий йогурт, не менше ніж 3% жирності.
Сама запіканка не дуже солодка, а заливка навпаки, і це буде дуже смачно. Заливаємо та відправляємо у духовку розігріту до 200 градусів на 1 годину. Через 1 годину запіканка має ось такий вигляд. Тепер потрібно зменшити температуру до 100 градусів і випікати ще 15 хвилин. Коли час вийшов, вимикаємо, але запіканку залишаємо у духовці з відкритими дверима ще на 15-20 хвилин. Ось така краса вийшла. Аромат на кухні просто нереальний. Чудеса еквілібристики, слідкуйте за руками. І вуаля! Сонячна, запашна осіння запіканка радує око. Ось цей засмажений бортик дуже смачний. Завдяки цукру він карамелізувався і відчуття таке, ніби гарбуз дуже солодкий, мов мармелад. Боже, яка краса! Давайте вже куштувати. Дивіться, яка вона м'якенька, соковита та не у роті. Тільки подивіться на цю текстуру. Не жалкуйте часу і зробіть таку запіканку, поки сезон гарбуза у розпалі. Якщо не вживаєте цукор, зробіть з фруктозою, стевією, з будь-яким підсолоджувачем або просто додайте банан. Ця запіканка корисна і дорослим, і дітям, а бонусом ще й смачна, що не завжди йде поруч з корисним. Дякую, що ви обрали саме моє відео. З задоволенням буду читати ваші коментарі та пропоную подивитися відео приготування ніжної запіканки з йогурта.